Інна Совсун, народна депутатка України з фракції «Голос» і ініціаторка от, власне, от такої ідеї, доєднується до нашого ефіру. Пані Інно, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Вітаю, Сергію, героям слава.
Пані Інно, от, а, ну, поясніть, що вас змусило от, е, вдатись до такого кроку, так, шукати оцих альтернативних шляхів е, просування теми демобілізації все ж таки і законодавчого врегулювання цього питання. Чи були у вас, е, до вас, можливо, звернення там від військових, від їхніх родичів після того, як ця норма була вилучена з закону про мобілізацію? Ну, от, я, яка ваша мотивація?
Ну, моя мотивація дуже очевидна. Мій коханий воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Він мобілізувався в перший день, так само, як сотні тисяч інших добровольців, і служить з того часу. І я не робила цю інформацію дуже публічною, допоки не, не почалися постійні, скажімо так, гоніння на депутатів про те, що їхні родичі не служать, то тоді я вже почала трошки більш відкрито про це говорити, про те, що мій коханий насправді теж мобілізований, так само, як, як сотні тисяч інших людей. Ну і звичайно, що коли зайшла розмова про право на демобілізацію, чи на встановлення термінів служби, ну для мене це не була якась абстрактна історія. Для мене це, це, скажімо так, включення в цю тему ну, сталося просто тому, що я є однією з тих, хто чекає більше двох років. Однією з тих, хто, як, як сотні тисяч інших, переважно жінок, та чекають, хвилюються, турбуються, і немає ніякого терміну, коли би я розуміла, що от ми зможемо от в такий-то період повернутися до нормального життя і хтось його замінить. Ну тому, власне кажучи, коли а, цей законопроект про мобілізацію був проголосований, я не голосувала за нього з однієї причини, бо там викинули норму про демобілізацію. Та то, власне кажучи, я включилася і показала, що насправді розробка такого законопроєкту альтернативного та нового, воно насправді по часу не потребує стільки зусиль. А насправді зусилля потрібні дійсно для того, аби реалізувати його. Але це геть інша проблема, і я би хотіла, щоб ми просто називали речі своїми іменами і не перекидали відповідальність, так як це відбувається зараз в цьому складному, болючому питанню, яке зачіпає от просто такі базові принципи справедливості в суспільстві.
Пані Інно, а от е, ну, у вас є розуміння, пояснення, чому, власне, я вже задавав неодноразово це питання там різним вашим колегам, чому цих вісім місяців саме з'явилося?
Е, Мені здається, що вісім місяців це, ну, по-перше, вісім місяців це, це, це дуже, це нереальні терміни для розробки законопроекту. Та? Ну, от ми з командою написали за три дні. Та саме законодавче врегулювання не є складним з юридичної точки зору.
Та вісім місяців, вочевидь, з'явилося чому? Для того, аби по максимуму відтягнути прийняття складних рішень. Для, тому що, дивіться, якщо вісім місяців будуть розробляти законопроєкт, потім нехай він там два місяці буде прийматися парламентом, потім ще там до місяця президент може його підписувати за Конституцією, але ми знаємо практику підписання, що насправді це може значно довше тривати. Та? І ми вже виходимо на період там лютого двадцять п'ятого року, коли ті, хто пішли служити в перші дні повномасштабного вторгнення, вже відслужать тридцять шість місяців. І тоді вже точно в цьому законопроєкті не буде права на демобілізацію через тридцять шість місяців. Ну, тому що потім, щоб його зреалізувати, скажуть, треба ще мінімум рік докинути. Та? І це значить, що далі четвертий рік служитимуть ті самі. Та? Чому це так робиться? Ну, вочевидь, тому що простіше і, скажімо так, політично вигідніше загравати з більшою кількістю тих, хто не хоче мобілізації, а не дослухатися до тих, хто зараз мобілізований, бо їх просто кількісно менше. Я не бачу іншої логіки і пояснення, чому на сьогодні ми не чуємо чіткої позиції президента з цієї проблеми. Ми не чуємо позиції міністра оборони з, з цього питання. Розумієте, всі уникають цієї проблеми і дискусії. І як нам на брифінгу, який ми проводили в суботу з там, іншими жінками військовослужбовців, представник Генштабу сказав, що ну давайте ви попрацюєте над тим, щоб вмотивувати людей мобілізовуватися, тоді ваші чоловіки повернуться. Розумієте? Ось, ось така аргументація звучить.
Ну, це дійсно якесь так трохи нагадує продовження того, даруйте, ну просто не, не, не хочу згадувати, щоб у вас якось емоційно, але ну того діалогу, про який ви розповідали, відбувся, так, про ці гоніння з боку деяких людей на депутатів, ну, на, на, на жінок, так, чи чоловіки служать, ваш в тому числі. Скажіть, будь ласка, пані Інно, а от по суті, тридцять шість місяців служби, ви кажете, з обов'язковим перебуванням на лінії зіткнення впродовж дванадцяти місяців. Тобто, маленьке уточнення, ну, мова ж не йде про безперервне перебування протягом цих дванадцяти місяців на передку.
Ні, йдеться не про безперервне перебування, йдеться про те, що в цілому давайте дорахуємо дванадцять місяців.
Суд.
Чому ми це додали? Це ми, це не, не тільки моя позиція, це ми в тому числі в діалозі з іншими жінками військовослужбовців ем, і реагуючи частково на закиди і Генштабу, і Міністерства оборони, які теж кажуть про те, що ну подекуди у нас є багато людей, але вони всі не на лінії зіткнення.
Mm.
Та, от про це теж багато хто говорить. І, скажімо так, для того, аби показати, що ну, ми відповідально ставимось до цього питання, і ми визнаємо, що служити в, я не знаю, в Івано-Франківській області і служити в Донецькій області – це дуже-дуже різний життєвий досвід з дуже різним ступенем, ну, так, впливу на, на людину і, і на її, його близьких. Та? Ось, і, власне кажучи, для того, аби показати, що ну, нам в першу чергу йдеться про тих, хто, скажімо так, найбільше переніс у зв'язку з цією війною, ми, ми намагаємося саме цих людей максимально захистити і дати їм право повернутися до цивільного життя.
Розумію, і це виглядає абсолютно логічним, але тоді просто поясніть. Тобто, якщо, ну, до прикладу, людину мобілізують, вона служить тридцять шість місяців, але так весь цей час перебуває десь, ну, от як ви сказали, там, в умовній Івано-Франківській області, то її питання демобілізації взагалі, ну, от, згідно вашого закону, так, якщо, ну, буде він прийнятий, не буде, ну, але станом на зараз, е, взагалі питання демобілізації їй не світить. Чи там, умовно кажучи, вона має, повинна буде звернутися до військового керівництва, що от, мовляв, е, я там, ну, відправляйте мене напередок, даруйте, може, я так дуже, дуже загально і дуже, певною мірою, грубо висловлюсь, але все ж таки, як, як от це буде регулюватись, має регулюватись в вашому розумінні?
В такому випадку, дивіться, військове командування теж має реагувати на настрої серед військовослужбовців. Та? Це те, чого вони зараз геть не хочуть робити, не хочуть визнавати запит знизу, але ну, сучасна е, армія демократичної країни не може цей запит ігнорувати. І вочевидь, що раціональне використання, е, скажімо так, е, потенціалу е, то, армійського, воно передбачає адекватну систему ротацій, яку дуже давно необхідно напрацювати. І для того, щоб був стимул, в тому числі знизу, ці ротації проводити, щоб не було так, що одні частини сидять постійно в, не знаю, в Львівській області, а інші постійно в Луганській, то, то у людей знизу, у військовослужбовців теж має бути якась мотивація погоджуватися на ці ротації. Ось, ну це, звичайно, так дуже, дуже прямолінійно, але ну, ну, ми теж не можемо прирівнювати досвіди там одних і інших. І тому та, це передбачає, що військове керівництво з метою максимального, там, скажімо так, адекватного використання е, потенціалу Збройних сил України буде адекватно здійснювати ротації, і це насправді буде корисно не тільки з точки зору там права на демобілізацію, але й в цілому, ну, армія, в якій є адекватні ротації, можливість відпочити, перепочити, побачити там родину, близьких, ну, ці люди будуть ефективніше боротися е, і воювати на лінії зіткнення. Ось, е, тому так, наразі ми так пропонуємо. Дивіться, чи ми до кінця там проговорювали варіант, а скільки буде служити людина, яка там не була на лінії зіткнення взагалі.
Угу.
Ми наразі не проговорювали цього, і саме це одна з причин, чому я не реєструвала цей законопроєкт, хоча могла би його вже зареєструвати, для того, аби почути в тому числі там відгуки, в тому числі від представників Міністерства оборони і Генштабу. І я рада була бачити, що хоч хтось з них з'явився на прес-конференції, яку ми проводили в суботу. От, якщо у них будуть пропозиції по тому, що робити з тими, хто з тим, хто там служить тільки на, так, в не, не на фронтових територіях, та, то, то ну, я готова це, це модифікувати і, і пропонувати якісь опції. Але ну, тут теж треба пам'ятати, що подекуди служба там, скажімо так, не, не на лінії зіткнення. Ну, я, на жаль, знаю випадки, коли люди формально числяться у війську, але насправді ніяким чином там не причетні. Та славновідомий колишній ректор Національного авіаційного університету Максим Луцький числиться військовослужбовцем, Ось, але при цьому спокійно перетинає кордони, подорожує, відпочиває. Ось, і ну, от, дати йому право на демобілізацію і комусь, хто реально служить і реально воює, ну це все-таки теж якась має бути чесність по відношенню до різних людей, які в дуже різних ситуаціях опинились. Але, повторюсь, ми готові до діалогу. Це не є фінальна версія, і ми готові якби чути альтернативні чи, чи то пак додаткові ідеї і пропозиції.
Ну, бачите, ви готові до діалогу, але так як ну, я читав так, от те, що відбувалося на цій панелі, де ви, власне, говорили про це, то тут не, не пропозиції від представників Генштабу, а питання. А от що ж, що ж робити нам, так? Е, і от ви сказали, що це не законодавча, а виконавча проблема. Як ви бачите вирішення цієї проблеми, пані Інно?
Дивіться, у нас насправді велика проблема з мобілізаційними зусиллями зараз полягає в тому, що вони не підкріплені ніякою адекватною інформаційною кампанією.
Угу.
От дивіться, в метро зараз проїдьтеся, на будь-якій станції метро ви побачите рекламу третьої штурмової, Вовки да Вінчі, Хартія, та і ця реклама збільшується щоденно. Я щоденно їжджу в метро, я постійно бачу, скажімо так, оцей наплив цієї реклами. Вони працюють, вони інформують, вони пояснюють. Та? Чи бачимо ми аналогічну рекламу, промоцію мобілізації, роз'яснення цього від Міністерства оборони, від президента, від Генштабу? Чи бачимо ми це на національному телемарафоні? Та, вочевидь, що якщо немає великої загальнонаціональної інформаційної кампанії, немає реагування на звернення від, скажімо так, від тих, хто потенційно міг би бути мобілізований, але вони вказують на якісь перепони в мобілізації, які можна було б вирішити, починаючи з, ну, тут нас причин там успішності рекрутингу цих бригад, які зараз окремий рекрутинг для себе проводять, тому що вони гарантують тим, хто до них прийшов, що вони потраплять саме до них. Та? І насправді в соціологічних опитуваннях ми бачимо, що люди, яких запитують про те, чи вони планують мобілізовуватися, там одна з причин, яка їм спонукатиме їх до мобілізації, є можливість там якось проконтролювати, в яку, в яку саме бригаду ти потрапиш. А також однією з, скажімо так, стимулів, які допомагатимуть мобілізації, чи радше стимулюватимуть та, мобілізацію, є встановлення термінів служби. Та, близько двадцять відсотків опитаних потенційних військовослужбовців, тобто тих, хто підлягає мобілізації, вказали на те, що якщо вони будуть розуміти, що є якийсь термін, коли вони зможуть повернутися додому, ну це психологічно легше, людям, люди більш охоче підуть на, на, на мобілізацію. Тобто з цими речами можна працювати, і це не конче регулювати законодавчо. Та? Ось, а, до речі, один з важливих, одна з важливих підстав, яка би спонукала людей мобілізовуватися, це адекватне навчання. І знову ж таки, ви бачили рекламу, зараз я можу сплутати, чи, чи третьої штурмової, чи, чи Хартії, та, де, де вони прямо на рекламних цих своїх матеріалах кажуть, ми гарантуємо два місяці підготовки.
Так, шістдесят днів. Так, це третя штурмова, якщо не помиляюсь. Пані Інно, тоді останній момент. А як Далі що ви плануєте робити? Тобто, чи будете, ну, я, яка процедура далі проходження оцього вашого законопроекту, е, коли він може потрапити в сесійну залу для розгляду, чи на комітет, там, я так розумію, спершу, от що, що далі, як швидко це може бути вирішено?
Дивіться, я спробую декілька тижнів mm. в закритому форматі поспілкуватися з представниками Міноборони, з іншими особами, які відповідальні за це питання, і подивитися, чи вдасться дійти до якоїсь спільної позиції. Якщо не вдасться дійти, то я буду реєструвати його від себе і далі вже голосувати на рівні парламенту.
Угу.
Але я ж прекрасно розумію, що для того, аби будь-яка норма про строки служби була встановлена, ну треба двісті двадцять шість в парламенті.
Ну так.
І тому нам треба цей діалог зараз інтенсифікувати.